Пропонуємо вашій увазі нову книгу видавництва «Борисфен Інтел» і видавничого дому «Воєнна розвідка» «Герої нескореної України. Герої України, кавалери орденів трьох ступенів від початку повномасштабного російського вторгнення, дві тисячі двадцять другий рік. Над книжкою співпрацювали партнерські організації Незалежний аналітичний центр геополітичних досліджень «Борисфен Інтел» та благодійна організація Фонд ветеранів військової розвідки України. Ця книжка – перша збірка розповідей про Героїв України, відзначених державою за звитягу від початку повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого до кінця дві тисячі двадцять другого року. Автор книжки Ярухін Юрій Михайлович, полковник запасу, кандидат військових наук, перший віце-президент Фонду ветеранів військової розвідки. Разом із автором до опрацювання долучились Володимир Раєвський, Олег Махно та Олег Калінюк. Особливі слова вдячності за керівництво, поради, сумлінність у роботі автор виражає генералам Юрію Левченку та Олександру Білову. На сторінках видання розміщені прізвища, фотопортрети і описи подвигів військовослужбовців, які своїми звитяжними вчинками на полі бою заслужили високе звання Героя України. У книжці також можна прочитати основні відкриті біографічні і бойові відомості, спогади побратимів, командирів та товаришів по службі. Загалом, з початку повномасштабного російського вторгнення і до кінця дві тисячі двадцять другого року указами Президента України відзначений званням Герой України двісті один воїн. З них дев'яносто три, сорок шість відсотків удостоєні високого звання посмертно. Найбільша кількість Героїв України – воїни Збройних сил України і Національної гвардії України. Серед воїнів Збройних сил України найбільша кількість героїв у частинах сухопутних військ. Статистика щодо військових посад свідчить, що найбільша кількість героїв – тридцять два – належить до рядового складу. Це солдат, кулеметник, навідник та механік-водій танка і таке інше. Також саме серед рядового складу найбільша кількість – двадцять один – удостоєних звання героя посмертно, що складає сімдесят п'ять відсотків. Велика кількість командирів бригад отримали в дві тисячі двадцять другому році звання Герой України.
Статистика щодо військових звань показує, що найбільша кількість героїв – дев'яносто один – припадає на старший офіцерський склад – полковник, підполковник і майор. В той же час найбільший відсоток удостоєних звання героя посмертно серед рядового, сержантського складу і молодших офіцерів. Серед воїнів Збройних сил України найбільша кількість героїв у частинах сухопутних військ, повітряних сил, десантно-штурмових військ. Велика кількість військових формувань воїнів, які були удостоєні звання Герой України, не дає можливості висвітлити всю статистику. Тому ми обрали п'ять військових формувань з найбільшою кількістю героїв. Перш за все, це чотирнадцята окрема механізована бригада імені князя Романа Великого, одинадцять героїв. На жаль, всі вони удостоєні високого звання посмертно. Статистика за датами нагородження сформована за датами видання указів Президента України. Найбільша кількість нагороджених була в березні дві тисячі двадцять другого року, що може бути обумовлено важкими боями початкового періоду повномасштабного вторгнення Росії довкола Києва, Херсону, Маріуполя, Бучі і Гостомеля. Саме у цей час першим героєм України з початку повномасштабної агресії Р Ф став Скакун Віталій Володимирович посмертно, матрос-сапер тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, який ціною свого життя підірвав Генічеський автомобільний міст. Найбільша кількість героїв – шістдесят, має вік двадцять-тридцять років. Як правило, це категорія рядового складу, молодших офіцерів, командир взвода, роти. Наймолодші герої, згадані в книжці – солдат Роман Гломба, стрілець-зенітник зенітної ракетно-артилерійської батареї однієї з частин Національної гвардії України, солдат Олександр Гарбуз, посмертно, оператор П Т Р К протитанкового взводу механізованого батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Найстарші герої – полковник Олександр Слісаренко, шістдесят один рік, начальник чотириста сьомого Чернігівського військового шпиталю, підполковник Олександр Яковенко, командир двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
За роки проведення антитерористичної операції на сході України і операції Об'єднаних сил за період з дві тисячі чотирнадцятого року до кінця дві тисячі двадцять другого Україна отримала велику кількість воїнів, нагороджених орденами трьох ступенів Богдана Хмельницького і за мужність, а також удостоєних відзнаки Президента України Хрест бойових заслуг. Придбати книжку «Герої нескореної України» можна на сайті Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел». Отримані кошти будуть використані для підготовки наступного видання книжки, а також підуть на допомогу військовим підрозділам Сил оборони України та окремим українським героям, які нищать підступного ворога, наближаючи нашу довгоочікувану перемогу. Велика подяка авторам багатьох проєктів та видань, які висвітлюють і вшановують подвиги наших героїв у ЗМІ та інтернеті. Всі зауваження щодо інформації, а вони без сумніву можливі, будуть взяті до уваги під час перевидання.